Перша леді Сполучених Штатів Мішель Обама обрала для себе нелегку місію в адміністрації свого чоловіка, розгорнувши загальнонаціональну кампанію боротьби з ожирінням серед дітей. Ця проблема загрожує медичною катастрофою для майбутнього країни, адже у всіх вікових категоріях американські діти невпинно товстіли протягом останніх тридцяти років. Статистика свідчить, що вісімдесят відсотків повних дітей віком від десяти до п'ятнадцяти років мають зайву вагу і у віці двадцяти п'яти років. Експерти звинувачують у проблемі надмірне споживання шкідливої для здоров'я їжі, пояснює Андрій Годованець.
Кожна третя дитина у США страждає через надмірну вагу. Останні дослідження виявили, що у деяких з цих дітей, починаючи вже з трирічного віку, можна помітити попередні симптоми серцевих захворювань. Інші дослідження вказують на те, що повна дитина, коли виросте, швидше за все повною залишається. Загалом пересічна американська дитина в середньому у день з'їдає три перекуски неповноцінної їжі, які дають їй майже третину калорій від денного раціону. І це у додаток до регулярних сніданку, обіду і вечері. Дослідники одного з університетів штату Північна Кароліна вивчали звички харчування американських дітей протягом тридцяти років. Вони зібрали інформацію про тридцять одну тисячу дітей віком від двох до вісімнадцяти років і виявили, що десерти і солодкі напої є головним джерелом калорій. За ними йде сурогатна їжа і цукерки. Під час недавніх слухань у Конгресі щодо проблеми дитячого ожиріння головний лікар Служби охорони здоров'я США Реджіна Бенджамін сказала законодавцям, що адміністрація президента Обами працює над тим, щоб зробити здорову їжу доступнішою.
There's a growing consensus that we, as a nation, need to recreate our communities and our environments where the healthy choices are the easy choices and the affordable choices.
Дедалі частіше висловлюються думки, що ми, як суспільство, повинні зробити здоровий вибір легшим і доступнішим.
Протягом останніх тридцяти років кількість товстих дітей у США потроїлася. І щоб зупинити цей процес, на думку експертів, необхідно, щоб торговельні автомати у школах пропонували альтернативну здорову їжу.
Ми повинні зробити набагато більше, щоб стабільно постачати здорову їжу у ті автомати.
We need to do a much better job of making sure that what's in those vending machines is very consistent. And I think that the time has come uh, for, for standards.
Настав час зробити це стандартом.
Перша леді Мішель Обама започаткувала програму, яка мотивує дітей їсти здорову їжу і займатися спортом.
Okay, let's get moving. Let's move. Let's do this.
Адміністрація також оголосила про виділення чотирьохсот мільйонів доларів федеральної допомоги на те, щоб спонукати дедалі більше магазинів продавати городину. Проблема і у малорухливості школярів. Багато штатів скоротили перерву між уроками і заняття з фізкультури. Федеральний уряд наразі просить школи навпаки збільшити години уроків фізкультури для дітей.
It's recommended that children get a hundred and fifty minutes of exercise a week, and it's elementary children twenty-five minutes
Рекомендується, щоб учні молодших класів мали щонайменше дві з половиною години фізичних занять і старшокласники чотири години, адже у багатьох школах фізкультура вважається неважливим предметом.
in secondary school, and yet they're not. And many schools aren't having much physical education. Um, P E is kind of an afterthought.
Центри з контролю за хворобами закликають підвищити податки на солодкі напої і сурогатну їжу, накласти обмеження на заклади швидкого харчування, розташовані поблизу шкіл, і заборонити рекламу неповноцінної їжі, спрямовану на дітей. Президентська команда, яка працює над проблемою ожиріння серед дітей, планує зустрітися з Бараком Обамою і донести до нього свої рекомендації з цього питання. Андрій Годованець, Голос Америки.